Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і здорових вам рослин в вашому садочку. І не тільки в садочку, на вашому квітнику, а також на рослинах, які живуть у ваших будинках. Отож, сьогодні у нас трошечки запізно, але у нас перша половина місяця, як бачите, вся червона, тому ми трошечки запізнилися. У нас було тільки 2 дні, про це ви знали, 2, 3 це зелені операції можна було проводити, тільки зелені операції. І все. Далі у нас йде перша фаза, друга фаза повня, дуже складний період, коли, якщо обрізати рослину, вона перестає отримувати життєву енергію, і та життєва енергія, яка в неї була, вона з неї просто виходить. У нас дуже багато є коментарів, і наші колеги по саду, по городу весь час розказують нам, що вони не вірили в ці гороскопи, а коли такі дорогоцінні рослини стали гинути, а хотілося завжди обрізати, повня енергії, дуже багато енергії повні переповнює нас. І хочеться дуже багато зробити, і то вже ножиці в руки, і ріжеш, і ріжеш. А потім дивишся, за 2 роки від тих рослин нічого не залишається. Хворіють рослини і немає того результату, на який ми надіялися. Отож, дуже важливо знати. Бачите, у нас червоним кольором тут відзначені дні, коли не можна обрізати садові рослини та зелені операції. Навіть краще обрізати вже коли і листочки підуть в травні місяці наші рослини, коли вже висока температура, і тоді не буде таке інфікування рослин. А саме навесні, коли ми обрізаємо, тут якраз такі температури, коли дуже-дуже багато є у повітрі всіх цих різних грибків, вірусів, які попадають через розріз, там, де ми ріжемо гілячки, ось через ці відкриті місця наші рослини отримують оці всі інфікування і починають хворіти. Тоді починають всякими купоросами обробляти, хімічними препаратами. Це все контактні, а контактні дощ пішов, змилися, і знову ж хворіють рослини і гинуть. І ми не розуміємо, що ж ми своїми руками оце робимо. Ми своїми руками отак рослини губимо. Отож, будьте уважні, обрізка саду – це дуже важливий агроприйом. І не тільки саду, а будь-якої рослини, зелені операції, кімнатні рослини. Треба давати можливість рослині мати свій імунітет, Імунітет, він якраз дуже гарний, коли ми йому даємо від природи рослині самій себе захищати. І для цього не треба різати. І якщо різати, то краще це робити вже в травні. У нас був знайомий агроном, один із старих радянських агрономів, він завжди говорив, от персики та інші рослини ріжте, коли вже сонечко добре пригріває, і тоді вже не буде оцих всіх грибків та вірусів, сонце вбиває. І тоді і ранка дуже швидко заживає, засихає, і тоді немає таких проблем. До речі, ми вже про це знаємо і знають багато наших підписників, які саме влітку проводять обрізку, в травні щось ми обрізаємо, в травні актинідію, після цвітіння вже зав'язалися ягідки, тоді ми бачимо, що обрізати, і в інші періоди літа, і готуємо вже рослину до наступного періоду, тобто наступного сезону. І не обрізаємо ось такі періоди. Дуже мало рослин ми залишаємо обрізати навесні. Отож, як бачите, таке у нас такий вступ великий, але дуже важливо це сказати, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях в садівництві. Будьте уважні, бережіть свої рослини, це живі душі. І ці душі хочуть жити, і дайте їм такий шанс. Отож, дивіться, у нас до часу, коли у нас вже повня 14 березня, далі спалений шлях місяця. І чому ми ще до 19-го не можна обрізати сад, а тому що тут вже і знак Скорпіон. Скорпіон – це знак стихії води. Дуже швидко, навіть у будь-яку фазу проходить інфікування. Знову ж таки, треба берегти рослини, тому ми не обрізаємо сад в такі дні. І ще із всіх знаків, крім знаків стихії води, ще у нас такий же знак стихії землі – Діва. Не обрізаємо, нарізаємо тільки живці і те в тої кількості, скільки нам необхідно. І далі йдемо, ось коли вже починаємо обрізку саду з 20 березня. І так, 20, 21, 22, 23, 24, 25 та 26 до 13 години. Як бачите, у нас багато днів, коли можна обрізати сад та зелені операції проводити. Фаза дуже добра далі у нас після 13 години 26, 27 та 28, але не можна тут обрізати сад та зелені операції проводити, тому що знак стихії води риби, інфікування дуже швидко проходить. А вже Ті дні, які залишилися у нас, це у нас 29, 30 та 31 березня, гарний час. Це у нас народження молодика, можна обрізати рослинки і проводити зелені операції. Я зараз вам виведу ще раз отак на весь екран і ще хочу сказати, що дуже важливо проводити обрізку в сухий сонячний день, коли вітерець є і ранки дуже швидко засихають. Коли йде дощ, сніг, мокрий сніг, будь ласка, ніяких обрізок не проводьте. Бережіть свої рослини, і вони обов'язково вам подарують не тільки яскраві кольори, зелений і інші кольори квіток навесні, але й подарують гарний врожай ягід та плодів. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.